Я тебе хочу зняти.
Ну, нема. Ну, тут так запаковано.
По-людськи. А що тут?
Декатлон. А, це палатка.
Будеш тут розкладати?
Ні, що?
На новій пошті.
Це поверху треба глянути. Поверху. Я думаю, тут все нормально.
Така штука для зберігання.
Оце моє, так? Угу. Це моє.
Боже, це якісь.
Все нормально, да? Єсть. Матрац і палатка з доставкою обійшлися в 3500 гривень. Ми вирішили докупити ще такі туристичні спорядження. Такий насос, надувати цей матрас, оскільки там широкий клапан, цей насосик купили недорого, 180 гривень. Скільки в інтернеті я дивився ціни по 400, по 500, ми знайшли за 180. Вирішили свої кошти вже вкладати в наш відпочинок. Також потрібен, хто збирається в похід з палаткою, така газова плитка, газ до неї. Таку кружечку металеву, нержавійку і таку мисочку. Газова плитка 450 гривень. Цей балон з газом 50 гривень. Ну, це 40 гривень, як бачите. Чашечка, наскільки я пам'ятаю, 70 гривень. Якщо порахувати 180, 70 і 40, 110, 290 і плюс 500 плитка і балончик. Можна сказати, 900 гривень ми ще своїх доклали. Ложечки, вилочки, я вважаю, ми можемо з дому взяти. Також треба буде в інтернет заглянути, що ще з собою потрібно взяти в похід з палаткою. Можливо, якісь додаткові інструменти, які потрібно, щоб вони були на природі. Більш-менш ми оприділилися з місцем. Я вважаю, це буде пробна ночівля з палаткою. Вечора теплі, можуть бути дощі по вечорам, але все рівно літо, навіть якщо буде дощ, я вважаю, в цій палатці можна буде сховатися від дощу. Палатка приїхала така, як потрібна по розмірах. 2,10 довжина, 1,30 м ширина. Вона вважається на двох, 107 см висота. І оскільки в нас буде надувний матрас, то висота зменшиться приблизно на, як тут пише, 24 см. Ми підібрали матрас 1,27 м на 1,93 м. А тут ширина 1,30 м на 2,10, тобто майже ідеально підходитиме під нашу палатку. Фірма Decathlon. Матрас надувний.
Як на картинці. Розміри тут пишуться. І він тут такий цікавий, я пізніше покажу, як ми будемо вже на природі. З такого цікавого матеріалу. На ньому, я вважаю, можна буде плавати на ставочку також. Сьогодні подивився погоду на суботу, неділю. І бачу, що буде в суботу гроза, в неділю гроза. І виходить, що як ми планували із суботи на неділю на ніч, не виходить. Буде мокро, не буде сонечка, ніч буде холодна, і я вважаю, що це несприятлива погода для того, щоб перший раз поїхати на відпочинок з палаткою. Потрібно вирішувати, або сьогодні, четвер, п'ятниця, 2 дні по погоді це сонячно, тобто або їдемо сьогодні, плануємо на відпочинок з палаткою. Зараз прийде Маришка, я їй повідомлю і запитаюся її думку. Якщо сьогодні, то собираю сьогодні всі речі докупи і десь о 8, пів дев'ятої виїжджаємо на місце. Записуємо. <laughs> Не переживай. У нас субота, неділя не виходить. Або ми сьогодні їдемо з палаткою на ніч. Збираємо речі швиденько, там пару годин, зараз 4 години. І в 8 сідаємо, пів дев'ятого їдемо на ніч з палаткою. Наш перший тур. Всього-навсього одна ніч. Або у нас не виходить з суботи на неділю. Ну, поїхали, все. Значить, збираємо речі. Зараз швиденько. Все, що потрібно, знайду в інтернеті. Що потрібно для походу з палаткою. Швиденько зберемо, де поїдемо, десь пів дев'ятої виїдемо. Все, дивіться далі. Можна сказати, головне, що потрібно з собою взяти. Ось я зараз продемонструю. Є такий список. Відсотків 80 з цього списку я беру з собою. Зараз продемонструю. Оце міні-аптечка. Тут таке саме основне на всякий випадок. Пакети для сміття, мусорки, як на них кажуть, щоб за собою забрати увесь мусор, який назбирається. Були в мене такі шнурки, беру на всякий випадок. Є такі палички, які світяться вночі. Оце засоби гігієни, серветка, гель антисептичний, ну, папір туалетний, хлібці універсальні. Це в мене був скотч, візьму з собою на всякий випадок. Якщо раптом проколиться матрас, провіримо його на міцність, то цим можна буде його заклеїти. Знайшов павербанка такого маленького. Також ми візьмемо цього планшета з собою. Ми також візьмемо сумку-холодильник, у нас є, і холодну воду туди покладемо. Спрей проти комарів. Далі знайшов розпалювач для багаття. Можливо, будемо щось там палити, щось вночі.
Далі засоби гігієни, знову ж таки, зубна щітка. Мило, серветки, цукор в стіках. Така кружка здорова, нержавійка і миска. У ній ми будемо воду кипятити, щоб пити каву. Плитка, балончик новий куплений. Побачимо, наскільки вистачить. Такий мультитул візьму. Тут ложка, ножик, виделка. Що необхідно? Зажигалка така і зажигалка та, що не промокне. Спічки в такому кульочку на всякий випадок. Ну, це мій запасник, буду щось, можливо, собі заготовити, якщо потрібно. То це все запакую більш-менш в рюкзачок. На планшет скачаю якийсь фільм чи серіальчик, якщо не зможемо ввечері вночі заснути швидко. Складемо з жінкою ще з собою щось поїсти, ще доберемо водички холодної. І все, піджену машину, погружу машину, це все і поїдемо. Візьму машину і будемо складати речі в поїздку. Ось на такому велику я катаю. Ось так. Вже 7 година. Будемо помаленьку квапитися, щоб у 8 виїхати. Їду по селу по машину. Зібралися. Зараз швидко поясню і покажу, що у нас є. В першу чергу така сумка-холодильник. У нас тут такі напої енергетичні, солодкі, вода мінералка не газована. Така міні-аптечка. Оце в цьому ящичку я склав все, що потрібно готувати на газовій плитці. Наші продукти на вечір. Огірочки, помідорчики, зефірчик, банани, олія, ну, чіпси, все, що можна перекусити, там на швидкоруч щось приготуємо. А в нас на плиті ще готуються крильця, ми пожарили, і макарони візьмемо з собою. Далі вода питна бутильована і вода з колодязя. Постільна білизна, рушнички, будемо, можливо, там купатися на ставочку. Таке одіяло. Я беру свого гамака, у нас вдома був, і у нас вдома була така, ніби як зонтик з моря ми привезли з собою. Подушечка, просто рюкзак складу сюди наш теплий одяг. Це все, що я з інтернету вичитав, що з собою потрібно взяти. То приблизно те ми і склали. Ось у нас крильця є, вже на вечір буде щось перекусити. Варяться макарошки. Зараз бистренько це все перенесу в машину і будемо виїжджати.
Ось Маришка вже ходить, вибирає. Нагрілася наша їда.
Така вкусненька.
Почистили зуби, саме головне. Да й полягали. Заправили одіяло. Маришка ще спить. Я теж, мабуть, піду ще спати трошки. Зараз зроблю Маришці чайочку. Матеріал, ну, мене влаштовує.